Харків та Одесу знову нещадно атакували росіяни цієї ночі. По Харкову пізно ввечері вдарили ракетами С-300, били з території Білгорода. Кількість постраждалих зросла до 17. Пошкоджено понад 25 будівель, серед них медичний заклад, потрощені півтора десятки машин. З нами на прямий зв'язок із Харкова виходить наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Я вітаю вас, Тетяно. Отже, де харків'яни беруть сили для того, щоб витримувати ось це пекло, яке постійно влаштовують росіяни щодо вашого міста?
Вітаю вас, Олено. Ви знаєте, Харків називають незламний залізобетоном. От нещодавно я почула нову характеристику прифронтового Харкова. Це місто людей зі стиснутими щелепами. Це означає, що попри щоденні обстріли, руйнування, жертви та постраждалих, люди беруть себе в руки, засукують рукави і прибирають наслідки звірячих обстрілів. Російська армія не дотримується законів і звичаїв війни, немає моральних принципів. Вони б'ють по житлових будинках, як от напередодні вночі два потужні вибухи пролунали за чверть до 22 години. Це центр міста, тут немає військових об'єктів. Люди відпочивали, як раптом потужні удари. Кількість поранених зростала на очах. Вже за годину після вибуху стало відомо про 17 поранених. 13 із них зараз у лікарні, двоє жінок у важкому стані.
Було евакуйовано 30 осіб. Це і жінки з дітьми, і дорослі люди, і малі люди, тому що здійснилися пожежі, і рятувальники працювали на місці події.
Пошкоджено щонайменше 25 будівель. Серед них лікарня. У медичному закладі було займання двох поверхів. На щастя, там вночі нікого не було. Потрощено півтора десятка автомобілів. Тут зночі працюють ДСНС, комунальні служби. В будинках поки немає електрики, опалення і газу. В міській раді обіцяють подати тепло якомога швидше, щоб не замерзла система опалення. У поліції повідомляють, цього разу російська армія била по Харкову ракетами С-300, запускала ракети з території російського Білгорода. Тримаємося, Олено.
Я вам дякую, Тетяно. Тримайтеся, бережіть себе. Тетяна Доцяк розказала про наслідки останнього удару росіян по Харкову.